Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
73 роки тому на Білогорщі загинув генерал Хорунжий та головний командувач УПА Роман Шухевич. Для радянського окупаційного режиму Тарас Чупринка, як Бандера, були лютими ворогами. Щоб знищити головнокомандувача УПА зранку 5 березня 1950-го більше 700 бійців внутрішніх військ намагалися зловити Шухевича, щоб потім публічно судити. Проте живим в руки загарбникам він не дався.
Ну, безперечно, що наші провідники Степан Бандера, Роман Шухевич і сотні-сотні інших людей були праві, і їхня боротьба була недаремна, і яскравим прикладом того є сьогоднішня ситуація. Безперечно, це є орієнтири, на яких рівняється нація. Безперечно, це є люди, з яких беруть приклад десятки, сотні тисяч українців сьогодні. Тому їхній чин важко переоцінити.
Щороку цього дня на місці загибелі Шухевича на Білогорщі збираються сотні людей, щоб вшанувати пам'ять видатного полководця та всіх повстанців.
Воїни Української повстанської армії, генерал Хорунжий Тарас Чупринка, Роман Шухевич в свій час зуміли вибороти і продовжити боротьбу і передати наступним поколінням ідею української самостійної соборної держави. Сьогодні українські воїни знову воюють з московитами, але сьогодні ця війна буде обов'язково переможною.
Посмертно Романові Шухевичу присвоїли звання Герой України.
Треба продовжувати, не можна забути. Ви бачите, що зараз відбувається на Україні. Слава Богу, щоб є людей, які не забули, щоб було ще такі настрої на Україні, щоб захищатися.
Це пам'ять нашої історії, яка передавати треба далі. І це та пам'ять, яка люди боролися, загинули. І боротьба продовжується. Боротьба важка, але перемога за нами.